Гарної днини, дівчата і хлоп'ята! Вітаю вас на каналі «Українська просто». З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні у рубриці «Говоримо правильно» на часі розмова про назви фруктів. Фрукти – це природне джерело вітамінів та інших корисних речовин для організму людини, тому їх потрібно вживати на постійній основі. А чи правильно ми вживаємо назви фруктів? Перевіримо це разом. Для початку проаналізуємо значення слів «фрукти» і «садовина». Фрукт – це соковитий, зазвичай їстівний плід дерева чи куща. Слово «фрукт» має форму множини. Фрукти. Як просто! Слово «садовина» має два значення. У першому значенні як збірний іменник. Садовина – це садові дерева, переважно плодові. У другому значенні садовина – це плоди садових дерев, фрукти. Отже, слово «садовина» як плід має синонім, тобто слово близьке за значенням – це фрукти. Запам'ятайте ці значення слова «садовина». Перший солодкий на смак плід з великою кісточкою – це абрикоса. Абрикоса – плід одноіменного дерева абрикоса. Із абрикосів роблять варення, джеми, компоти, цукати, їх також сушать. Сушені абрикоси без кісточок називають курага, а з кісточками – урюк. Повторимо назву разом. Абрикоса. Другий кисло-солодкий фрукт – це айва. Айва має однакову назву із деревом, на якому росте. Ці плоди споживають здебільшого переробленими через терпкий смак. Із айви виготовляють варення, желе, компоти, цукати та інше. Скажемо чітко – айва. Третій видовжений солодкий фрукт – груша. Груша – це плід дерева груша. Груші використовують для виготовлення компотів, консервування та сушіння. Закріпимо назву. Груша. Четвертий їстівний духмяний фрукт із жовтою шкіркою та кислим соком – це лимон. Лимон ще можна називати цитрина. Це синоніми. Лимон – плід цитрусового лимонного дерева. Сіки цедри лимона використовуються в кулінарії та приготуванні кондитерських виробів, напоїв. Разом промовимо. Лимон, цитрина. П'ятий запашний кисло-солодкий фрукт оранжевого кольору – мандарин. Мандарин – плід одноіменного цитрусового дерева – мандарин. Мандарини використовують для приготування фруктових салатів, соусів, цукатів, соків, десертів тощо. Чітко скажемо – мандарин.
Шостий соковитий фрукт – нектарин. Нектарин – плід дерева нектарин. Від персика нектарин відрізняється тим, що має гладеньку шкірку. Із нектарина роблять фруктові десерти, варення, джеми. Його можна консервувати, сушити, заморожувати. Назвемо разом. Нектарин. Сьомий ароматний солодкий фрукт з жовтувато-червоною ворсистою шкіркою та великою кісточкою – це персик. Персик – плід невеликого південного дерева персик. Персики вживають у свіжому вигляді, їх використовують для приготування консервів, варення, джемів, напоїв, вишуканих десертів. Повторимо назву – персик. Восьмий запашний оранжево-червоний кулястий фрукт цікавий тим, що має дві назви – помаранч і апельсин. Ось тому оранжевий колір ще називають як помаранчевий. Це синоніми. Помаранч, він же апельсин, плід вічно-зеленого цитрусового апельсинового дерева. Цей плід використовують для приготування фруктових салатів, десертів, соків, мармеладів та інше. Закріпимо назви: помаранч, апельсин. Дев'ятий їстівний фрукт із довгастою великою кісточкою – це слива. Ласкаво кажуть – сливка. Слива – плід одноіменного дерева слива. Сливи споживають свіжими, їх переробляють на чорнослив, маринади, соуси, мармелади, компоти, повидла тощо. Разом промовимо – слива. Десятий найвідоміший поживний фрукт України, переважно кулястої форми – яблуко. Яблуко – плід дерева яблуня. Яблуко вживається в їжу в свіжому, квашеному, печеному вигляді, є сировиною в кулінарії, виробництві дитячого харчування, джемів, повидла, напоїв, соків. Яблука вважаються найбільш універсальним і доступним фруктом. Чітко скажемо – яблуко. А тепер прогуляємося садом, щоб пригадати і закріпити всі назви фруктів. Назвемо чітко і правильно кожен фрукт. Абрикоса, айва, груша, лимон, мандарин, нектарин, персик, помаранч, слива, яблуко. Як щедро! Проведемо тренінгпам'яті, щоб закріпити назви фруктів. Прослухайте уважний інструктаж. Вам необхідно назвати з пам'яті всі фрукти від першого до десятого, а потім перевірити свої відповіді. Кому буде складно, скористайтеся довідкою. Зупиніть відео на паузу та починайте практикувати. Вірю у вас!
Виконаємо перевірку тренінгу пам'яті та назвемо фрукти по порядку. Абрикоса, айва, груша, лимон, мандарин, нектарин, персик, помаранч, слива, яблуко. Усі ваші відповіді правильні? Першокласно! За підсумками тренінгу пам'яті назви фруктів зробіть самооцінювання роботи у форматі «Як я почуваюся». Самооцінювання простимулює вас замислитися про якість свого навчання. Тож продовжіть або доповніть такі фрази. Мій результат показав, що я, наприклад, правильно запам'ятала і чітко назвала всі фрукти. Важлива річ, яку я зрозумів, зрозуміла для себе. Я відчуваю, тому що, до прикладу, я відчуваю задоволення, тому що виконала практикум без помилок. Зупиніть відео та оцініть свою роботу. Удачі! Діти, сьогодні ми з вами славно попрацювали та вивчили, як чітко і правильно називати основні фрукти. Також дізналися, що слово садовина в другому значенні плода є синонімом до слова фрукти. Пам'ятайте, що фрукти – наші помічники для здоров'я та довголіття. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал Українська Просто. До зустрічі!